Шановні таромчани та запрошені гості, сьогодні, першого жовтня, ми зібралися тут, щоб вперше відзначити одночасно так багато важливих для нас свят. Раніше три світських свята – День козацтва, День захисників України, День УПА – були пов'язані з церковним святом Покрови Пресвятої Богородиці. До виконання урочистого гімну нашої країни струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні в Україні триває війна з Московією, яка почалась у квітні дві тисячі чотирнадцятого року зі вторгнення на український Донбас і захоплення військовими Російської Федерації нашого Криму. Вже десятий рік іде кривава війна за нашу волю та незалежність. Ми втрачаємо наших героїв, але й показуємо всьому світу приклад мужності, героїзму та звитяги нашого українського народу. Нам є чим пишатися, нам є що святкувати. До вітального слова запрошується очільник Таромського, депутат Дніпровської міської ради Олексій Григорович Бондаренко.
Шановні таромчани, це свято в нас сьогодні, свято мужності, свято героїзму. Ми вшановуємо всією громадою Таромського, в першу чергу, всіх наших ангелів загиблих, наших хлопців, які там знаходяться, також наші жінки, яким ми вдячні сьогоднішньому ранку, сьогоднішньому дню. Наша громада з перших днів, з перших хвилин, ми завжди разом з вами, не забувайте за це, це я вам кажу. Немає в нас такого, як зараз часто кажуть, там хтось втомився від війни. От я вас запевняю, мене ніхто не оточує з людей, що хтось втомився, я вас запевняю. Це всі вчителя, і обичні батьки, обичні громадяни, які... Е, я зараз трохи відступлю, щоб ви розуміли. Коли, як зараз називають, повномасштабне вторгнення, кажу, були перві прийоми в мене і приходило, ну, не менше тридцяти, може до сорока людей було за день. І я вам кажу чесно, ніхто нічого не попросив. Всі казали, чим допомогти. Оце є та родина, яку ми шануємо, раді якої наші воїни, раді майбутніх наших дітей, раді нас. Так що
Велика кількість повернулись додому на щиті та поховані в рідному краї. Є ті, хто й досі вважається зниклим безвісті та не повернуті додому. Вони також є наші захисники та герої. Ми славимо сьогодні їх героїчний чин заради нашої України, заради перемоги України. Нехай гордо та урочисто пролунають їх імена для всіх нас, містян та родин героїв України. Кожен, хто поклав своє життя на полі бою з ворогами нашої країни, наш воїн та герой. Їх імена. Буша Константин Олександрович, Саєнко Анатолій Іванович, Малолітній Олександр Іванович, Мартинов Олександр Олександрович, Томілович Денис Григорович, Андрющенко Володимир Олександрович, Ткаченко Сергій Миколайович, Ільницький Ігор Валерійович, Широков Андрій Вікторович, Куктенко Дмитро Ігорович, Кудринський Олег Володимирович, Котляр Сергій Григорович, Закурдаєв Володимир Вікторович, Срібний Костянтин Сергійович, Жандаров Євген Олексійович, Ковальчук Вадим Геннадійович, Поліщук Петро Миколайович, Дейнека Віктор Анатолійович, Нікулін Олексій Миколайович, Бондар Михайло Сергійович, Куратченко Михайло Віталійович, Козлов Андрій Віталійович, Кучин, Кученко Сергій Анатолійович, Бурчак В'ячеслав Вікторович, Мироненко Дмитро Ігорович, Кошель Віктор Васильович, Ткач Роман Олександрович, Бобров Сергій Анатолійович, Чернетко Валерій Миколайович, Амелин Олексій Андрійович, Ільченко Валентин Олександрович, Ярошенко Сергій Миколайович, Ситник Максим Ігорович, Карпов Роман Геннадійович, Лісін Сергій Олександрович, Соковцев Денис Вікторович, Абрамов Євген Миколайович, Неклеса Віталій Миколайович, Власенков Денис Вікторович та Бунаков Олександр Володимирович. Вічна слава і пам'ять на віки захисникам України. Прошу до хвилини мовчання. Нашу ідею з друком прапорів та урочистим врученням сім'ям загиблих підтримав пан Олексій Григорович Бондаренко. Я запрошую вас, пане Олексію, до вручення прапорів родинам героїв. Запрошується родина Лісина Сергія Олександровича на псевдо Соломатин. Народився шістнадцятого нуль першого вісімдесятого року. Загинув двадцятого нуль шостого двадцять третього штурмова рота. Загинув Часів Яр, похований в селищі Ясне. Отримує мама Кізєєва Олена Миколаївна. Дякуємо за подвиг вашого сина. Слава Україні!
Героям слава!
А ви можете, а ви можете тут зупинитись, ні? Якщо вам погано,
Давайте, давайте ми отут. Да, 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 вставайте, вставайте, вставайте.
я прошу зупинятись тут, щоб ми всі... Чернетко Валерій Олександрович, псевдо Весна, народився сімнадцятого нуль третього сімдесят сьомого, загинув п'ятнадцятого нуль третього двадцять третього, сто двадцять восьма Т Р О, двісті тридцять третій батальйон, поранення в Харківщині, Куп'янську, похований у Старих Кодаках. Отримує мама Чернетко Валентина Дмитріївна.
Ні, не мама.
Не мама, донька. Вибачте, донька.
Нічого, нічого.
Знайома, дякую. Так, а де ж мені стати? Ситник Максим Ігорович. Народився двадцять першого п'ятого дев'яностого року. Загинув сімнадцятого нуль п'ятого двадцять третього, двадцять четверта О Д Ш Б Айдар. Похований на вулиці Золотоосіння. Отримує мама Балицька Наталія Петрівна та дружина. Ситник Ольга. Слава Україні!
Власенков Денис Вікторович. Добрий. Народився двадцять третього вересня вісімдесят першого року. Загинув дванадцятого вересня двадцять третього року. п'ятдесят восьма окрема бригада імені гетьмана Івана Виговського. Похований на Хизовці. Отримує мама Чубенко Тетяна, дружина.
Ні, дружина. Ну, мама не змогла прийти.
Мама не змогла.
Отримає дружина. Слава Україні!
Якщо можна, ставайте поруч.
Бунаков Олександр Володимирович. Позивний Амур. Народився двадцять сьомого нуль п'ятого п'ятдесят шостого року. Загинув чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року. тридцять дев'ята О М П Б з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік. Капітан. Брав участь в бої під Золотим. Загинув під Золотим.
Стойте, стойте, все.
Похований на Шевченка. Отримує донька і мама і дружина. Слава Україні! Героям слава! Карпов Роман Геннадійович. Позивний Шах. Народився двадцять третього нуль першого сімдесят восьмого, загинув п'ятого шостого двадцять третього. сто двадцять восьма Т Р О. Загинув під Волновахою, похований на Краснопільському кладовищі. Отримує родина. Слава Україні! Героям слава! Абрамов Євген Миколаєвич, позивний Абрамс. Народився шістнадцятого нуль четвертого вісімдесят першого року. Загинув сімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року. П'ята мехрота президентського полку. Загинув в бою під Авдіївкою.
Туди в самий кінець.
Похований на Краснопіллі. Отримує родина. Все? Пані Ольга, все?
Все.
Цей урочистий день, який увібрав в собі стільки свят, сумних та радісних одночасно, показує, що ми славетна українська нація. Нам є чим пишатись, нам є заради кого перемагати в цій війні з Московією. Ми маємо здобути перемогу заради
Дякуємо вам.